В пункті прикордонного контролю «Конотоп» під час прикордонно-митної перевірки потяга сполучення Москва-Київ прикордонники Сумського загону та працівники митниці в одному з вагонів виявили металеві заготовки трубчастої форми з внутрішньою нарізкою та маркуваннями. Картонний згорток, обмотаний скотчем, прикордонники знайшли у відсіку під титаном.
Приховано було дані вироби в відсіки під титаном в вагоні напроти купе провідника. Хазяїна даних виробів знайдено не було.
Металеві заготовки хтось намагався замаскувати під інвентар для прибирання. Розсекретив хованку службовий собака, натренований на пошук зброї та вибухівки. Загалом металевих заготовок прикордонники нарахували 10. Для чого саме були призначені вироби з внутрішньою нарізкою і чи справді вони можуть бути використані як стволи нарізної вогнепальної зброї, говорити поки зарано.
Дані вироби було вилучено, передано співробітникам лінійного відділу міліції по станції Конотоп. В подальшому передано для відповідної експертизи, і вже експерти встановлять, чи є ці трубки приладдям зброї або іншими виробами.
Схожі знахідки в пункті прикордонного контролю «Конотоп» не є систематичними і трапляються нечасто.
Такі знахідки, в принципі, для нашого регіону, скажімо так, не досить актуальні, але іноді трапляються. Трапляються. Ну, якоїсь систематики під час виявлення немає.
Юлія В'юнник, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».